Друзі, перше про головне. Поїхали. Розкажу, як у Єрмака гасять скандали. Спробою Умєрова забрати триста мільярдів у незалежної інституції для розподілу серед своїх в ручному режимі, пише політолог Сергій Марченко, далі в оригіналі. Стратегія Офісу у конфлікті Умєрова з АОС у розміщення уваги з руйнування незалежної від Міноборони інституції на ефективність роботи особисто Безрукової. Чому так? Тому що навіть найтупішим зрозуміло, що руйнування системи незалежних від корупціонерів ем о закупівель зброї – це безумовне зло, бо АОС – це прозорість закупівель, більше порядку і так, на відміну від вічних закупівельників, ем о у АОС не заарештувало ще жодного співробітника з повними валізами доларів. Але якщо подати спробу Умєрова сісти на потоки як покращення ефективності постачання зброї, громадськість значно легше надурити. Бо, по-перше, ефективність Безрукової в ролі директора АОС – це виключно суб'єктивна оцінка, яку неможливо виміряти. Комусь вона ефективна, комусь ні. По-друге, на кожного керівника великої структури, яка закуповує на величезні суми, можна нарити якийсь факап і подати це як некомпетентність, чим зараз позитивні Банкової і займаються. Тому чекайте сьогодні від Єрмачат купу постів на тему Умєров, звичайно, міг би не звільняти Безрукову, але чи була Безрукова ефективна, це, мабуть, нібито нейтральні роздуми на тему, але насправді по факту це підтримка Умєрова і руйнування АОС як незалежної прозорої інституції. Я розумію, чому в Єрмака ламають громадське суспільство і громадський контроль над закупівлями зброї, там сотні мільярдів гривень під розпил і безбідне життя для нащадків на десятки поколінь вперед. Але я, правда, не розумію представників громадянського суспільства, які за зовсім маленькі гроші ефемерну наближеність до офісу вводять в оману суспільство і медійно обслуговують корупціонерів, які нищать системи прозорого управління державними підприємствами. Переходьте на світлу сторону, люди, ми ще не виграли війну. Закупівлі зброї – це точно не та галузь, де ми маємо дозволяти баригам обкрадати армію. Саме громадські ради хоч якось вишукують і заважають корупціонерам. Знайшли цю не людину хлопці та специ Залужного. Ох і правий був генерал, коли говорив про розстріл і смертну кару. двадцять два морських контейнера, чотириста залізничних вагонів, двісті двадцять вантажівок з гуманітаркою з Європи привласнив собі колишній ВО мера прифронтового Запоріжжя Анатолій Куртєв, якого лише кілька тижнів тому зняли з посади. Скільки ще потрібно цим сволотам грошей, щоб перестати обкрадати українців? Але і це ще не все. Частина гуманітарної допомоги, яку вважали вкраденою, дійсно має опосередкований зв'язок з Златою Некрасовою через її поточного чоловіка Віктора Щербину. СТО, де знайшли несанкціонований склад гуманітарної допомоги в двадцять другому, належала родині Віктора Щербини. Він же після резонансних обшуків та виїзду за кордон одружився з Златою Некрасовою. Після виходу тексту, чому в Запоріжжі непомітно покарань за розкрадання гуманітарки, там написали читачі з порадою детальніше перевірити згадане в тексті СТО, ніби воно належить Щербині. Йдеться про станцію техобслуговування поряд з проммайданчиком Запоріжжя, на якій при обшуках в серпні двадцять другого виявили п'ятсот дев'яносто один мішок з борошном, шість мішків з цукром, фасований по п'ятдесят кілограм виробництва Грузія Агара, а також коробки з макаронними вироби, згущеним молоком і ще багато чого.
Як пояснювали посадовці ОДА, зберігання гуманітарної допомоги тут відбувалось без обліку за усними домовленостями. В одній з ухвал вказується точна адреса сортувальна три, назва фірми, якій належить ес те о ТОВ «Гелон». За даними з реєстру майнових справ, цієї фірмі належить і будівля ес те о, і вона є орендарем землі під нею. Власницею фірми є Христосенко Жанна Семенівна. В судовому реєстрі вона згадується як співвідповідачка разом з Віктором Щербиною, колишнім депутатом облради, фігурантом справи про гуманітарку. Депутат облради, бізнесмен з ритуальної галузі Запорізького району Віктор Щербина став відомий широкому загалу, коли в нього відбулись обшуки в справі про розкрадання гуманітарки. Пізніше виявилося, що під час обшуків він разом з тодішньою заступницею голови ОДА і керівницею гуманітарного штабу Златою Некрасовою перебувала в одному будинку. В березні двадцять третього року Щербина виїхав за кордон через проблеми з здоров'ям, після чого в квітні виборча комісія припинила його повноваження як депутата облради. Колишня заступниця голови ОДА Злата Некрасова в декларації двадцять третій рік вказала Щербину вже як свого чоловіка, з яким має спільного сина, живе разом в Словаччині. Також зазначено, що в Запоріжжі Щербина має спільне майно разом з Христосенко. Два нежитлових приміщення, одну квартиру. В Фейсбук можна знайти порожній акаунт Жанни Христосенко, літньої жінки. Єдине фото, якої лайкнув той же Щербина. Якщо підсумувати і спростити, Злата Некрасова, її новий чоловік Віктор Щербина, літня родичка Щербини Жанна Христосенко, ес те о, на якому виявили склад необлікованої гуманітарної допомоги. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.